Це вже наша друга зустріч. Читаємо Євангеліє від Матея, розділ другий. Починається воно з проголошення радості.
Народився Бог на санях.
В лемківськім містечку Дуклі.
Прийшли лемки у крисаня і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Народився Бог на санях. Прийшли лемки у крисаня і місяць круглий принесли.
Тешуть, теслі, срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях син незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть, теслі, тешуть, теслі, срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх, на долоні у Марії місяць золотий горіх, місяць золотий горіх.
Родиться Ісус. Родиться в місті Вифлеємі, маленькому містечку. Але саме тут приходить у світ цар, пастир, той, хто поведе людей до спасіння. Як, звичайно, це відбувається? Бог оголошує про народження свого сина через великі знаки. На небі з'являється зоря. Бог об'являє присутність свого сина через появу на небі зорі. Це був знак, котрий всі могли бачити. Як же не можна побачити зорю? Вистачить тільки подивитися на небо, а там і буде зоря. Всі могли її бачити. Всі її бачили, але тільки деякі зрозуміли, що ж вона означає. Це були мудреці. Краще сказати, ті, хто не належав до народу Ізраїля. То були особи, що слухали Бога в своєму серці. Тому, коли вони побачили зорю на небі, вирішили йти в путь. Той шлях привів їх аж до зустрічі з Ісусом. Вони в своїх серцях щиро шукали Бога і звернули увагу на все, що їм показувало на нього, так, що аж прийшли і стали перед Ісусом. Тоді віддали йому честь і відкрили свої скрині, жертвуючи те, що для них було найціннішим. А що маємо робити ми? Треба йти за зіркою. Всі люди йдуть за зіркою, тобто в якийсь спосіб шукають Бога, а ми можемо їм допомогти здійснити це, щоб вони зустріли Ісуса.
Ісус присутній в нашому щоденному житті. Він народжується в твоєму маленькому домі. Яким є твій дім? Великим чи таким, як в Вифлеємі, маленьким? Саме такий дім вибрав Бог, щоб в ньому народитися. Тут, у твоєму домі, є присутній Ісус. До нього Бог скликає своїх дітей, котрі зараз є далеко. Тому бадьорся, бо ти є зорею, маєш кликати людей, щоб зустріти Ісуса. Це є дар, який дає тобі Бог. Запитаєш, напевно, як же ж ці люди зустрінуть Ісуса? Але Ісус є живий і присутній, Він сам себе об'явить. Твоя справа тільки в тому, щоб запрошувати. І коли вже будуть в твоїм домі, перед Ісусом, їх очі відкриються, і вони приймуть Його серцем, будуть віддавати Йому честь, будуть Його любити. Це і є переказ того оповідання про мудреців. Але насамперед є один дуже важливий вірш в цьому розділі, вірш дванадцятий, його друга частина. Іншою дорогою відійшли до країни своєї. Приходять до Вифлеєму однією дорогою, а повертаються іншою. Що би це значило? Мудреці змінили шлях. Чому? Євангеліє з точністю дає нам відповідь, щоб уникнути зустрічі з Іродом, котрий хотів погубити дитя. Для нас цей фрагмент має ще й інше значення. Коли якась особа зустрінеться з Ісусом, то вже повертається іншою дорогою, починає інше життя. Так само і ми йдемо однією дорогою до того моменту, коли зустріли Ісуса. Коли ж зустріли, змінюємо дорогу, змінюємо наше життя, знаємо вже інший спосіб ходіння, інший спосіб кохання, інший спосіб мислення. Приходимо, притягнуті зіркою, а повертаємося перемінені в зірку. Брати, наша робота, навчання є тим місцем, де ми зустрічаємо Ісуса. Можемо так сказати, Ісус зараз народився в твоєму домі, там, де ти будеш Його слухати. Не бійся, Ісус справді є тут. Він запрошує, закликає всіх, хто шукає, кличе тих, хто є на найбільшій відстані. От побачиш, Ісус об'явиться їм через Слово Боже, котре ти вкладеш в їхні руки. Люди відкриють для Нього свої серця і переміняться наново. А ти, якщо вже зустрів Ісуса, маєш змінити дорогу. Це буде логічно і нормально. Ми, котрі з Ним зустрілися, маємо змінити наше життя, але передусім маємо стати зірками, особами, що притягують, особами, що вказують, особами, що показують на Ісуса. Власне, цією дорогою ми маємо йти. Тому спробуй запросити осіб, які його потребують, і які знаходяться від нього дуже далеко. Запроси хоча б одну особу до твого Вифлеєму. Скільки разів ти дякував Ісусу за Його присутність? Отже, сьогодні маєш таку можливість знайти Його, і це буде та дорога, якою ми маємо усі йти.